Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, такий, знаєте, сонячний вересневий день. Час обідати. Що я сьогодні приготувала смачненько? Вчора в мене були варенички, а сьогодні ось такий плов. Розсипчастий, з рису басматі, зі свининкою, з часничком, ну, звичайно, спеції. Так, помідорчик один порізала. Ну і, звичайно, свій улюблений з АТБ хліб шумала. Ось такі два шматочки. Такий він, знаєте, ніби аж прозорий. Ну що, будемо обідати? Тим часом у мене вариться зараз бульйончик на реберцях свиних. Буде в мене борщ. Так, ось такі, бачите, я навіть сюди зверху часничок. Декілька зубчиків додаю. Ось такий він розсипчастий. Рецепт, до речі, у мене є на каналі, дівчата. Хто хоче, можете подивитися. Ну, можливо, я думаю, що кожна господиня має свій рецепт приготування плову. Мені досить подобається з цього розсипного рису. Купую, до речі, його в АТБ. Це не реклама. Брала зазвичай по акції, а це сьогодні без акції. Ну, мені так хотілося плову, 71 гривня, ну що поробиш? Яка смакота. Сьогодні в нас вітерець. Дуже смачно. Смачно, присмачно. Чи то я така голодна? Була сьогодні на невеличкій закупочці. Була на нашому місцевому базарчику. Ціни, звісно, космос. Картопля так і стоїть по 25 гривень, нікуди вона не знижається, як то кажуть. Цибуля по 25, хоча в супермаркеті 11 гривень цибуля. Картопля по 14. Такий він, дивіться, розсипчасте м'ясо багато-багато. До речі, я м'ясо готую, верніше ріжу, так, знаєте, на такі тонесенькі смужечки. Добавляю в казанчик, такий спеціальний для плову. От спочатку у мене м'ясо тушкується, додаю сіль, перець, потім порізані на шматочки такі невеличкі, це цибулька, морковка потерта. Я знаю, що справжній плов це має бути морковка, порізана соломкою. Ну, ви знаєте, на смак Не впливає. Чи потерта, чи порізана. Головне, щоб було смачно. Де я ще сьогодні була? Заїхала до магазину українські ковбаси. Взяла трішки ковбаски на бутерброд малому зранку. Після другого уроку їх тут, звичайно, годують безкоштовне харчування перші-четверті класи. Але він мене зранку звик завжди снідати. Тому купила ковбаски. <clears throat> Купила картоплю, бо треба було ж на борщ, немає картоплі. По 25 гривень за кілограм. Як це смачно. Він такий, знаєте, аж зі смаком, я не знаю, аж такої солодинки якоїсь. От і перчик чорний, і різні приправи. Ну, смачно. Дівчата, дякую всім тим, хто писав коментарі під моїм вчорашнім відео. Давав поради щодо проблеми з сусідкою. Ви знаєте, я, <clears throat> поспілкувавшись із мешканцями будинку, тому що там 6 під'їздів, будинок такий немаленького, скажімо, ну, квартир то мало, 56, а от 6 під'їздів. Виявляється, така електрика, така розкладка електропроводів по всьому будинку. Тобто це не тільки причина буде моїй сусідці, да? Верніше, причина між, <laughs> ну, як скажімо, такі, знаєте, такий зв'язок. От. А саме страждає весь будинок. Тобто, коли будували, оце таку помилку зробили. І все. Ти вже нічого не зробиш. Ну, як це смачно.
Була в будівельному вже на завтра 20 мішечків стартової шпаклівочки виписала. Завтра буде доставочка, тому що я на роботі. А от хлопці, які будуть працювати в мене завтра, тобто мої будівельники, зустріну доставку, розгрузять все, в квартиру занесуть. Я вже вам завтра зніму відео, що там відбувається. Ану, напишіть, є в мене серед глядачів моїх грибники. Тому що я обожнюю збирати гриби, маслюки, білий. Ну, білий нам, мені, вірніше, рідко трапляється. Не знаю, можливо, є де населені пункти там, де його просто тьма. От, у нас переважає на Полтавщині, Полтавській області саме маслюк. Дуже люблю, полюбляю цю справу, збирати. Ну, <laughs> чистити так собі. То, можливо, хто вже їздив до лісу. Але ж, дощів немає, да? Сказати, де йому взятися тому грибові. Згодна. Хоча, до речі, на вівторок стоїть дощик. Не знаю, чи буде він, чи не буде. Але по прогнозу передають. Обожнюю цей хліб. Особливо з борщиком. Саме то. Смакота. Знаєте, ні пересолила, ні переперчила. Все в міру. Ой. Так не хочеться вже холодів, дівчата. Не повірите. Зранку то, звичайно, ще холодно, вже 7 година вечора все. Чик, бігом будинок. <clears throat> Я вже, до речі, зараз друга година дня. Я <laughs> сьогодні до 9 ранку в ліжку лежала, потім каву попила. З'їздила за м'ясом, побувала на місцевому базарчику, в АТБ сходила ж за рисом. До українських ковбас магазину завітала. Бульйон вариться, плов зготувався вже в мене. І уроки ми вже повчили з малим. От так от сьогодні. І м'язка так, знаєте, не пожаліла. Смачно, смачно, що смачно, то смачно. Вчора вареників наїлися, сьогодні плов. Така справа. Отак і живу. Я вже не відзнімала, як готую плов, тому що рецепт є на каналі, повторюся. Кому цікаво, можете переглянути, ще влітку, в середині десь літа відзнімала. От, тому я вже саме і думаю, процес поїдання плову покажу, який він дійсно є. Він не каша, він дійсно розсипчастий плов. От, поговорю з вами, розповім, чим займалася. Сьогодні викинула вже дві сковорідки. Покриття вже вийшло зі строю, як то кажуть, з ладу. <laughs> Вже своє віджило. Треба замінити, треба нову купити. Вже просто. Я вже не стала. У мене є велика, середня, ще менша для млинців. І оце, знаєте, і в чому саме переконуюся, що от сковорідка із таким сірим покриттям мраморним не годиться. Не знаю, можливо, це мені так і потрапляли, але Малого не заставиш уроки робити. Ні. Потом. Це вже третій клас, а як у другому ми були. Це не передати. Дотягне до пізньої години, вже сьома, восьма. Коли вже кричиш, тоді він давай. Ти вже спати хочеш, а він давай з уроками. Це тут давай, давай, давай потом, давай потом. Чоловіка боїться. Мене ні. Треба кричати. <clears throat> Ось такі справи. Тепло, сонячно. Ще оцей весь тиждень за прогнозом буде тепло тінь, а там уже все, дівчатка. Є мукбанги, де просто поїдання їжі на камеру, навіть не говорячи нічого. Завтра вже відзніму вам відео з квартири, покажу. Діло двигається. У вівторок, до речі, вже мають бути вікна готові. Привезуть. А ви знаєте, щось вони мене дороговаті вийшли. Одне вікно, те, що на лоджу, трьохметрове, ну там 2,97. Ну, в общем, не будемо в ці сантиметри вдаватися. І два вікна, одне на кухню замінюю, і одне у залі. 39 тисяч. Ну, можливо, тому що там три стекла, тобто три пакети, да? Не знаю. Ну, таке от дороге удовольствие.
Два стекла 32 нарахували мені, а три 39. Вже половину я завдаток заплатила 20. А решту при отриманні. Мені наче це так дорого. Наїлася, досхочу. Мені борщу не захочеться. Один залишився. Угу. Ну, такі справи. Якщо гроші йдуть немаленькі, та й сама робота коштує чималі кошти. Знаєте, хорошо тим, що хлопці зробили оце от, там певен від роботи, да? Заплатила, тобто розрахувалася. Зробили інший від роботи, заплатила, розрахувалася. А не так, що за всю квартиру мені там <laughs> виставлять мільйони цілі. Так що, дівчатка, такі от в мене справа. Новий тиждень, нові проблеми, нові заботи. <clears throat> Смакота. Так що пишіть коментарі, діліться, хто чим займається, хто що готує. Можливо, хто вже до лісу їздив. Та я мотнусь туди. До речі, в тому році я то їздила, але не було жодного грибочка. Жодного. Ну що, доїла. Наїлася, дівчата, смачно. Готуйте пловчик. Рис басматі — це не реклама, бо мені його ніхто в АТБ безкоштовно не дасть. От. Підписуйтеся, ставте лайки. І всім всього самого-самого найкращого. До наступного відео. Па-па!